Коньячний колір. Це, до речі, артикул двадцять дев'яносто два. Значить, що в нас є? В нас є задня ручка, в нас є ось така трансформувальна, трансформувальний ремінь. Можна носити це на плечі як месенджер, або можна носити це як рюкзак з двома шлейками, як вам зручно. Спереді кишенька на клапані з магнітиком, всередині шкіра. І одне основне од-, відділення з двома бігунцями. Підклад, ви тільки гляньте, це як Прада, тільки чотири шістсот гривень. Уявляєте, ви отак от відкриваєте при продуж-, подружках, а тут просто шикардос, і у всіх очі відразу на ваш рюкзак. Блін, який він класний. Це Tuscany Leather, італійська шкіра флотар коньячна. Флотар блакитний. Вся та сама історія, але підкладка в блакитного бежева. Смарагдовий флотар, підкладка бежева. Червоний флотар і теж також бежева підкладка. Чорний флотар, і вгадайте, яка буде підкладка. Правильно, вона буде як Прада. Це гладка шкіра. Я вам показував п'ять кольорів флотара. Рюкзак за чотири шістсот гривень. Артикул двадцять дев'яносто два. Італійська сумка, рюкзак, трансформер жіноча за чотири шістсот гривень. Відправляємо безкоштовно. Передплат не треба, приходиш на відділення, дивишся, подобається, розраховуєшся або заходіть до нас в шоурум.